What if we have that kind of attitude? The car's repossessed. Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Якщо не зважати на ту поразку в матчі проти Тоттенхема, то з приходом Мудрика Челсі досить таки непогано стала грати. Але в нас зараз міжнародні товариські матчі. Перший поєдинок проти Італії.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Я впевнений, що проти цієї збірної ми ще зустрінемося. Ну, я б не сказав би, що на сто відсотків в них той самий чемпіонський склад, ну і в нас далеко не Яремчук в нападі. А в реальному житті майже всі перші матчі однієї восьмої вже відіграні. Сьогодні за справу береться Інтер та Порту, Лейпциг і Ман-Сіті. І загрузити на ці поєдинки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку Зе Се У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Я думаю, не тільки Мудрику є що довести в цьому матчі проти збірної Італії. По-перше, давайте не на перших же хвилинах пропустимо. Нічого собі канцельєрі, що витворяє. Тоналі. Так, все. Взяли м'яч під свій контроль і спокійнесенько починаємо свою атаку. Не те. По-перше, там був офсайд, по-друге, навіть не дійшло. Сирота його з'їдає. Просимо далі передачу. Ой-ой-ой-ой, намагався розвернутися, але Салабрія прочитав. Перших же хвилин. Віддав.
Нормально.
Все. Набираю. Не спішити, віддавав. Вперед! Канцелєрі. Удар дальній. Знову Трубін. Другий вже небезпечний момент біля наших воріт. Збірна України поки що намагається зробити, так це просто вийти в свою атаку. До п'ятнадцятої хвилини ми вже програємо з рахунком один нуль. Ідеальний початок, що я можу сказати. А все через те, що ми не можемо просто вийти в свою атаку. У Мудрика нічого не виходить. Так, елементарно, просто навіть не клеїться пас. Офсайд. Жоржиньо Пінамонті. Чудово, Ігнатенко. Вони це все вичитують, вони бачать. двадцять три хвилини, які ми провели на полі, ну це просто якесь жахіття. Дуже соромно повинно бути за таку гру. Ну, один Трубін, напевно. Один Трубін, який показує щось в цьому матчі. Чіпляється Мудрик, але все одно все відлітає до футболістів збірної Італії. Салабрія закриває повністю фланг. Ні, не буду бити. Так, ну поки що нічого не доходить. Поки що все, що робить Михайло Мудрик, так це просто спостерігає за грою, можливо, зараз підзагострить бити! Кулаков! Хто ти такий? І дали. На момент тридцять дев'ятої хвилини я можу виділити тільки Трубіна. Всі інші просто відбувають свій номер на полі. Соболь. Віддав. Протягує. Бити! Нарешті перший небезпечний момент. Хто-небудь віддав.
Дякую. Після першого тайму в нас рахунок один нуль. Як би то не було, але знову в нас Сосо. Сосо в матчі проти Італії. І це така команда, яка повністю тебе паралізує на футбольному полі. Ну ти нічого не можеш їм зробити. А якщо й навіть робиш, то вони якимось чином умудряються не пропустити. І зараз... Нічого. Невдалий удар. Чудово. Проходить, віддає передачу Пінамонті знову тут. Ну це ще, знаєте, можна виділити... Не можна виділити сироту. Якої же залупи, хлопці, ви займаєтесь? Якої? Хлопці, це ви залупу таку катаєте. Гармаш. Поразка з мінімальним рахунком один нуль. Але мене засмучує не сам факт поразки. Мене засмучує максимально погана гра нашої збірної. Ось, будь ласка, все, що тягнув Трубін. Наступна товариська гра в нас буде проти Канади. Я не буду просити, зараз фірмово все одно не вдасться нам розіграти. Навіс Степаненко, ні. Далі. Бий. Хоча б так. Наступна атака тільки в другому таймі. Браво. Чудова атака. Це ми вже програємо з рахунком один нуль. Ось вам, будь ласка, і срібні призери. З Гармашем в нападі. Чудово. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера, продавця монет FIFA двадцять три Лема Футкоін. Хочеш крутий склад, але тобі абсолютно нічого не сипе, не проблема. Лема допоможе вирішити абсолютно любу проблему. Український продавець з найкращим курсом, швидкою доставкою і максимальною надійністю. За цього хлопця я повністю ручаюсь. Посилання залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Повертаємось ми в клуб, сподіваюсь, що негативних моментів в цьому місяці вже не буде. З цікавого нас чекає старт Ліги Чемпіонів, гра проти Лейпцигу і Карабао Кап проти Арсеналу. Ну що ж, друзі, наступний тур англійської прем'єр-ліги. Челсі грає проти Астон Вілли. Хочеться зараз здобути перемогу і вже в хорошому настрої переходити до поєдинка Ліги Чемпіонів, який пас від Канте. Круто було б, якщо пройшло. Михайло Мудрик на розгоні віддає передачу на Хаверца. Хаверц. Канте підключається. І Мудрик. Так, Бойніда є. Михайло Мудрик віддає. Хаверц. Втрачає. Челсі має просто неймовірний потенціал. Але... Але ось ця гра в п'ять захисників, вона мене просто вбиває. Віддаємо. Дай. Ні. Це, друзі, АПЛ-ка. Канте. І ще Мудрик. Під удар! Та Мартінес там все читає. Пас на Дугласа Луїса. Луїс повертає на Діня. Дінь. Щось поки що мені таке не подобається. Ось чому мені таке не подобається. двадцять четверта хвилина, ми вже програємо з рахунком один нуль.
І туди. Ще назад. Відіграв. Чилвел. Лажовенька в нас гра виходить. Сам. Віддав. Є. Забий. Nice. Сансон. Якщо тільки ми не будемо отак за спину пропускати. Чилвел побіг. Дай. І туди. Не даємо, а тут даємо. Чудово, Мудрик. Михайло! Окей, після першого тайму в нас рахунок один один. Зараз піднажмемо, все вийде. Угу. Я зрозумів. Біжи. Під тобою я. І ось так. Забити. Набирає Михайло Мудрик. Браво! Дай! Угу. Ні, якщо ми пропустимо другий, це все буде кінцево. Що збірна погано грала, що ще зграє Челсі. Відіграв. Хаверц. У-у-у. Невже ми вміємо пробивати з дальньої дистанції? Що там, як, нормально? Ну тут Хаверц крас. Знаходить Михайла Мудрика, я думаю, нам треба вже йти на заміну. Як він встиг? Карлос цей. Кукурелья. Віддаємо тобі пас. І до побачення. Мудрик, до речі, друга гольова передача. Красень. Ну що? Та ми будемо забивати чи ні? Отже, друзі, перемога з рахунком три один. Звісно б, Челсі не виграли, якщо б не Михайло Мудрик. Але в цілому той же Галагер, Хаверц провели досить таки непоганий поєдинок. Сьогодні ми проведемо свій поєдинок проти футбольного клуба Лейпциг. Також у нас в групі Славія та Ласк. Ну я думаю, саме Челсі і Лейпциг являються головними претендентами на перше місце в нашій групі. Лейпциг має досить таки круту кампанію, яка може завдати прикростей любому футбольному клубу. Михайло Мудрик проходить. А на цей раз... Де ж там рука? Хаверц. Let's go. З'єш. Ой, непогано. Бий, Канте. Бий! Віддав. Кулібалі. Фу! Як же в цьому моменті ми обікрали Хаверца? Я думаю, він не засмутиться. Ну тут прекрасно розібрались мої гравці. Михайлу Мудрику знадобилось всього-навсього одинадцять хвилин, щоб забити перший свій гол в ЛЧ, граючи за Челсі. Я сподіваюся, що це буде не останній його результативний удар, в всякому випадку в цьому матчі. Тімо Вернер. Він в свій час пограв за Челсі. Беллінгем пробиває прямо в руки Менді. Ну, майже. Чудово.
Хенрікс? Ні, не дають йому нічого зробити. Михайло Мудрик знову. Обіграється. Хаверц. Зробив все правильно. Ну хоча б так. Б'ю. Блін! Михайло Мудрик сьогодні в ударі. Ні, він не втече. На жаль. Дай. Ні. Вони це все бачать, вони все вичитують. Поки. Повертає на Хенрікса. Хенрікс. Пропустити в першому таймі нам не треба. Та й в другому не треба. Беллінгем віддає передачу. Вернер, удар! Давай. Бравісімо. Аріц. Ні. Після першого тайму рахунок два нуль. За двадцять дві хвилини Михайло Мудрик двічі вразив ворота наших опонентів. Ну що ж таке? Чому Чілвел так часто пропускає за спину? Віддав. Вище. Буркарт. Угу. Да, тільки вперед пас! Віддам. Ой, Хаверц. Бий. Галагер б'є, спокійно Кастел забирає. Подивіться. Вони все ще намагаються пройти і пробити. Зієш пішов допомагати Хаверцу. Хаверц. Чудовий пас. Та ну, блядь, а ти що віддаєш? Навіс. Спокійно. І. Забрав. Це Робертсон? Челсі з Ліверпуля купили флангового захисника, ну і виходить Пулісіч замість Зієша. Е, на Робертсоні вже фалять. Небезпечний рикошет. Вже не втечемо. Навіть не намагайся віддати на нас передачу. Немає вже сил. Так. Робертсон! Уявіть, якщо б зараз він ще забив. Рахунок два нуль. Ще в першому таймі завдяки Михайлу Мудрику гра була зроблена. Отже, перші три бала нам падають в скарбничку. Славія тим часом перемагає Ласк мінімально з рахунком один нуль. А в чемпіонаті Англії ми займаємо четверту позицію. Після чотирьох зіграних матчів на сім набраних балів. На першому місці знаходиться Манчестер Сіті. В наступному турі Челсі зустрічається проти Фулхема. І ще. Б'ю! Ну мені на секунду взагалі здалося, що він не попав по воротам. Так, Канте віддав. Стерлінг. Так, я розумію, що Стерлінг тепер не гравець основи. Пас на Мудрика. Це вихід віч-навіч. Зберігаємо. Блін, як? Бий! Рахунок матчу один один. Мудріньо. З лівої. В дальню. Ой. Рахунок два два. Дай. Вводиться м'яч в гру. Ну тут я не думаю. Матч завершився з рахунком два два. Ну а зараз нас чекає Карабао Кап. Кубкова гра на Стемфорд Брідж. Челсі грає проти Арсеналу. Треба Арсенал одразу поставити на місце. Хоча на перших же секундах ми втрачаємо м'яч. Маркіньос віддає пас на Ніякі Вільямса. Фабіо Феррера. Товариш! Ой-ой-ой. Вводиться м'яч в гру на виніс. Михайло Мудрик погнав.
Блін, на жаль. Галагер! Ого! І туди. А там дальню ніхто не закриває, на жаль. Михайло Мудрик віддає. Віддам. Бий. Галагер. Мудрик. В дальню. Не забив. Ну. Nice! Nice, Хаверц! Виніс. Та ну як він б'є? Ну ні. Ну як ось цей товариш підключається взагалі небезпечно. Вводиться м'яч. Удар. Знову Менді. Я вам скажу, що Арсенал відповідає не менш небезпечно, ніж наші атаки. Маркіньос віддав. І нічого. Б'ю. Та що ж таке? Вибий! Ну що це таке? Ну як вони небезпечно летять в підкат? І центр поля знову провал. Скільки сьогодні ж роботи в нашого голкіпера? Вводиться м'яч. Легенько. Угу. Бий! Та ну... Ну, я думаю, все ж таки в цьому моменті ми все правильно зробили. Намагалися віддати, там би вже пусті ворота були, але, на жаль, після першого тайму у нас рахунок один нуль. Фабіо Феррейра, удар. Поки вони там не повернулись, ми зараз швиденько організуємося. І віддамо ось туди на Зієша, який сам проривається. Заходь, чувак, чому ж ти пригальмував? Михайло Мудрик. Нортон Кафі зупиняє. сто відсотків Арсенал це непроста команда. Просто закриваємо, щоб вони не закидували ось так за спину. Є. Далі. Є. Є. Б'ю. Заходить. Віддає в центр. Я вам скажу, якщо ми зараз мінімально переграємо Арсенал, то це буде досить таки непоганий результат. Ну тут був офсайд, скоріше за все. Далі. Ну як він схавав? Чудово. Зараз буде дуже неприємно, якщо ми пропустимо на останніх хвилинах. Чудовий пас на Хаверца. Хаверц скидує. Порушення. Б'є Стерлінг. Навіс кутового. Хаверц. Що таке? Вперед. Лофтус. Довго. На пусті. Ну в один дотик віддай, проситься ж. Ну я вам скажу, в Англії набагато важче грати з захисником один в один. От. Одразу накривають. Добре, що ми все ж таки змогли забити один гол. Цього було достатньо, щоб ми сьогодні перемогли Арсенал. Ну і ця перемога дозволяє нам пройти в наступний раунд, в якому нас буде чекати Лютон Таун. Із топ команд в цьому турнірі залишилось Челсі, Лестер, Ман Сіті, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, там хтось один вилітає. Та я думаю, ми будемо боротись за перемогу. Ну а сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
І Ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.